Топ нових авто, яких найбільше в наявності на AUTO.RIA. Volkswagen Touareg. сто сорок три новеньких Touareg, і це найбільша кількість серед нових авто на AUTO.RIA. Touareg тепер у преміум класі. Строгий, сучасний, з підсвіткою емблеми і новим дизайном фар. Під капотом потужний бензиновий трилітровий T S I на триста сорок кінських сил або трилітровий T D I на двісті вісімдесят шість кінських сил. Ціна від двох мільйонів шістсот шістдесяти одної тисячі ста гривень. Це авто вже не просто Volkswagen, це конкурент Audi та Porsche. Kia Sportage. сто тридцять вісім авто в наявності, і це не дивно, адже Sportage залишається одним із найулюбленіших кросоверів в Україні. Ціна стартує від одного мільйона двохсот чотирнадцяти тисяч п'ятисот п'яти гривень. Є бензинові один і шість T G D I сто шістдесят кінських сили та дизельні один і шість T C R D I сто тридцять шість кінських сили. Версії з роботом або класичним автоматом. Привід передній або повний. У дилерів комплектації комфорт, престіж і навіть рідкісна Anniversary Edition. Renault Duster. сто п'ятнадцять нових Duster і третє місце за кількістю. Нова генерація з'явилася нещодавно, але вже впевнено розходиться. Стартова ціна від семисот сімдесяти однієї тисячі дев'ятисот гривень. Під капотом бензиновий один і шість i сто п'ятнадцять кінських сил, доступний з автоматом.
If you read the album cover by now, you know that my name is what my name is.
Є гібриди і дизель, але більшість на механіці. Duster залишається утилітарним, надійним і простим, але в новому сміливому дизайні.
When I came in here to try and do this,
Яке з цих авто придбав би для себе і чому?
something I've never done before, Mister Jones.
Пиши в коментарях і не забудь за підписку.